Вітаю, друзі! Сьогодні ми нарешті дійшли до посіву нашої розсади. Почну я з перцю. Так, підготую ґрунт. Я тут назбирала всякого ґрунту. У мене багато залишків хорошого ґрунту. Зараз я його весь повисипаю, змішаю між собою. Це видно, що в мене він тут із агроперлітом і все на світі. Це можна викидати зразу. Так, трохи сухуватий, ну нічого. Так, і я хочу в ґрунт насипати, в мене є ось такий біоукорінювач. Я його добавлю сюди в ґрунт. Не знаю, наскільки він, але це для розсади не помішає. Так, і перемішаю гарно. Так. Грунт був трішки відкритий, то суховатий. Ну, нічого. Нічого страшного. Так. Сьогодні буду сіяти перчик. Який у мене перчик замочений? Ратунда. Далі в мене подарунок Молдови. Це мій самозбірний перчик. І перчик Хаски F1. Є такі перці, в яких тільки 8 насінин. І я їх в такі ж коробочки і буду сіяти. Я їх потім все одно планую попікірувати в ящик великий один.
От, так що я їх в ці маленькі зараз коробочки так і порозсаджую. От, і вони не будуть залиті водою в мене, можна буде контролювати вологість. От, так що приступимо. Так. Водичкою лишнє поприбираємо. У мене тут дренаж. Так. Щось тут коти мене погризли. От. Гарненько треба змочити землю ізначально. Так, щось мені зіпсували пирскалку котики мої. Сюди якийсь інший посадимо, інші перці. От. І ще я планую потім ці коробочки поставити ось в такі коробки. У мене є дві штуки, я сюди поставлю маленькі, і буде така тепличка, виходить. Так, ставимо, нехай промокає земля. Так, раз, два. Ще знайти таких коробочок треба. Зараз пошукаємо. Так, що тут у нас? Подивимося. Щось подарунок Молдови взагалі не зійшов. Може, деякі я прямо... Еу, еу, Мусіко! От, прямо у велику коробку і посію. Подарунок Молдови геть зовсім не посходило насіння. Це капець просто. Дуже велика розчарувалочка. Воно набухло і не попроростало. Так, ратунда подивимося. Що з ратундою?
Що з ратундою? Ратунда та сама історія. Коротше, непонятно, що буде з цими перцями, з купленими. От. Може, я їх всі просто посажу в одне. І подивлюся свій перець, насіння, яке я сама збирала. Ось, будь ласка, насіння, яке збирала сама. Жах, все попроростало, все попроростало. Ось такі вже аж ростки величезні. Що значить своє насіння? Капець. А подарунок Молдови, я буду без подарунка Молдови. Значить, все своє насіння я висію у велику коробку. От, а ці повисіваю зараз в маленькі, буду дивитися, схоже, що в мене вони не посходять. Як сіємо перчик? Значить, земельку промочили ми гарненько водичкою, промочили, утрамбували земельку і зверху обережно виклали насінинки з перчиком. Можна трішки його заглибити, а можна і не заглиблювати. Він сам пролупиться і корінчик випустить. От, і цю риночку можна тоді поставити або харчовою плівкою замотати, або в кульочок, або так, як я в судочок поставлю. І далі він буде в нас проростати. Посіяли перчик, подарунок Молдови. Не знаю, що з нього буде, тому що він не попроростав. Що попало, побачимо. Може, він ще і пролупиться. Так, ратунда. І в мене були своє насіння баклажанів. Я його також посіяла. Зараз в коробочку і на підвіконня. Сіємо колеуси. Так, колеус – це для кімнатного вирощування, але я хочу їх розвести, і вони будуть в мене рости на дворі. В минулому році я їх сіяла, в мене з ними щось не дуже зійшло. Бачите, в третій, четвертий місяць посів. Що хочу сказати, у колеусів ось таке дуже маленьке насіннячко, тому його не можна присипати земелькою, тільки зверху. Я землю в коробочку вже набрала, добре її пролила водичкою. Зверху зараз посіємо їх, накрию кульочком і поставлю на пророщування. І далі будемо чекати, як вони в нас посходять.
Сіємо квіти, соборні дзвони. Це багаторічні квіти. У мене на каналі є про них опис. Кампанула, багаторічна високоросла квітка. В нього також дуже міленьке насіннячко. І по принципу, як завжди, в коробочку землі набрали, добре промочили. От, і зараз я насіннячко акуратно так розподіляю по цій земельці. І в кульочок на підвіконня. Сіємо суміш клеома. Ще я називаю бризги шампанського. Дуже цікаві квіточки, вони однорічні. В мене є дві фірми, Яскрава і Садиба Центр. В минулому році в мене не зійшли, клеома не зійшла. От, тому я посію обидві в одну коробочку, побачу, яка зійде, та і буде. Значить, насіннячко, землю гарно промочили водичкою, насіннячко зверху посипали, зверху накрили плівкою і на підвіконня сходити. Сіятиму цибулю на розсаду. Треба брати глибоку риночку, в принципі, глибоку, але я планую через 2 місяці висадити. Вже рахуємо, що тут до кінця лютого 4 дня залишилося. Тобто це в мене березень, квітень, вона буде в мене рости. І в травні я її висаджу в землю. У мене буде порей Колумбус, це він у нас ранній, осінній велетень, пізній порей. Потім я посію ще Exhibition. І в мене є отакий подарунковий пакетик Глобус. Середньостигла, високоврожайна. Хочу її також попробувати розсадою. Що я хочу поекспериментувати? У мене є своє насіння. Те, що я збирала, класні помідорчики. Я їх тут так густо-густо насіяла в ящик, такий побільше. Що я зроблю? Я його виставлю на балкон. У мене балкон плівкою оббитий.
От, і це будуть такі умови. Це насіння і стратифікацію пройде, і воно посходить. Але воно посходить трішки пізніше. Ну і нам буде також такий досвід, як воно буде. Побачимо. Ось я тут так насіяла, що капець. Воно якраз посходить в той час, коли його можна буде вже завести на село і розпікірувати у відкритий ґрунт. От, розпікірувати, щоб воно там росло. Помідорів насіяла просто уйму. Просто ось це все різні, різні. Садила по 10, ну, до десятка насінинок для того, щоб на пробу. Тому що багато всяких сортів, хочеться попробувати. От. Щось зійде, щось не зійде. Побачимо. Це я накрию плівочкою і поставлю на балкон. Отак от притопчемо насіннячко. От. Тому що в мене квартира маленька, на підвіконні в мене місця немає. Ще й два коти скачуть. Мені поперевертають все на світі. Ось моя купа насіння, що я понасіювала. Так що, з Богом, залишилось мені посіяти базилік. Ось така в мене получилась тепличка на підвіконні. Досвічувати розсаду я не буду. Поки що так в кульочках. Завтра ми привеземо більшу таку полицю. З минулого року в мене залишилася. Тут, напевно, її поставимо і вже розставиться ця розсада. Я далі ще не вирішила, як я буду її пікірувати. Скоріше всього, що це будуть ящики побільше, і в ящики так розпікірую, щоб їм було більше місця. От. Так то вони повиростають дуже швидко. Якщо їм давати трошки холодку, то вони будуть якось менш швидко рости.